І так, добрий день. Сьогодні покажу відео, як розібрати, в принципі, не так і складний у розборці ноутбук Asus Aspire три модель. Дана модель N дев'ятнадцять H один. Це такий з середненьких бюджетних ноутбуків. Як бачите, тут вже пошкоджена матриця, але нам сьогодні потрібно розібрати і почистити і замінити термопасту. Я покажу як. Розбирається все банально просто. Відкручуємо всі гвинти по кругу. Дальше пластиковим медіатором піддіваємо оце нижнє корито по кругу. Ще дуже важливо перед будь-якими маніпуляціями відключати акумулятор на гаджеті, на телефоні, на ноутбуці, неважливо. Щоб при роботі нічого не замкнути і не спалити, і не попасти на більше грошей. Але обережно, <clears throat> на даній моделі ноутбука буде знизу динамік, і різко не дергайте, тому що відірвете шлейф провода, які йдуть на динамік, і тоді ремонт буде дуже-дуже дорожчий. Так, що ми тут бачимо на цьому ноутбуці? Бачимо доволі примітивну систему. Є один роз'єм на S S D, на, вибачаюсь, на цей оперативку. Є жорсткий диск, є пасивний радіатор охолодження, є кулер. Ну, нічого такого тут серйозного не бачу. Простенький ноутбук, дешевий. Щоб відкрутити нам кулер, відкручуємо раз болт, два болт. Відключаємо шлейф кулера обов'язково. Відкрутити радіатор, ось три болти. Відкручуєте їх. Так. Оп. Ну, на кулері не так все критично. Ноутбук, в принципі, мало працював. Опа. Термопаста у нас. Сухенька термопаста вже.
В принципі, цей ноутбук дуже легко розбирається. Можна пропилососити, почистити, замінити термопасту. При бажанні можна додати. Ой, що з камерою? При бажанні можна додати оперативки. Здається, D D R чотири стоїть. Ну і все. Далі збираємо все в обратній послідовності, як розбирали. І користуємось. Так. Ага. Тут навіть під S S D маленький такий є. Непогано придумано, непогано. Добре, це дуже просто. Підписуйтесь, буду показувати ще якісь розборки ноутбуків, як замінити там різні ігрові, прості. Буду показувати, як встановлювати різні Windows на різні ноутбуки. Всім дякую за перегляд.